Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо говорити про плазунів та земноводних. 200 мільйонів років тому володарями нашої планети були давні плазуни. Це був вінець творіння того часу. Їх було багато: стародавні ящірки, крокодили, гатерії. Але вершиною їх розвитку стали природно динозаври. Звіроящери мешкали всюди – на суші, у воді, в повітрі. Змії, ящірки, черепахи, крокодили і вимерлі динозаври – це плазуни. А чому група отримала таку назву? Назва плазуни підказує, що всі представники цієї групи тварин пересуваються плазуючи. Тіло в них сухе та вкрито лусочками, щитками, які надійно захищають її від пересихання, складається з голови, шиї, тулуба і кінцівок. Будова плазунів складається з голови, тулуба, хвоста, кінцівок, вушних отворів, ноздрів та очей.
За якими ознаками плазуни відрізняються між собою?
Плазуни дуже різні за зовнішнім виглядом, будовою, забарвленням тіла. Так у ящірок, черепах, крокодилів є чотири ноги, а у змій немає ніг. У черепах тіло вкрите міцним панциром, яке захищає їх від ворогів. Більшість плазунів живе на сухих, прогрітих сонцем місцях, у степах, лісах, пустелях, а також водоймах.
А чим живляться плазуни?
Ящірки і змії поїдають комах, мишей, слимаків. Більшість черепах живляться рослинами, крокодили полюють на птахів і звірів. Плазуни цілком завоювали суходіл. Для розмноження і розвитку вони не потребують водойм. Навесні плазуни розмножуються, відкладаючи яйця у ямки на суші, які добре прогріваються сонячним промінням і засипають їх. Яйця плазунів подібні до яєць птахів. Вони вкриті твердою оболонкою, яка захищає яйця від пересихання. Більшість плазунів не турбується про своїх нащадків, проте є й винятки – це самки нільського крокодила.
Яке значення земноводних і плазунів у природі й житті людини?
Земноводні та плазуни є частиною природи. Вони є їжею для багатьох птахів, звірів, а самі поїдають безліч шкідників сільського господарства. Деяких жаб, змій, черепах і крокодилів людина вживає в їжу і навіть розводить їх для цього на спеціальних фермах. Отруту змій людина використовує для виготовлення ліків. А це хто не звір і не птиця, всього боїться, наловить мух і в воду плюх. Так, це жаба.
Де можна зустріти жабу?
В озерах, ставках або поблизу у них. Улітку вони гріються на сонечку, але якщо підійти близько до жаби, то вони стрибають у воду. Тобто жаби живуть і у воді, і на суші, тому групу тварин, до якої належать жаби, називають земноводні. Тож подивіться, скільки різних жабок існує у природі, різних кольорів, різних розмірів, різних видів. Вони дуже всі гарні, яскраві.
та дуже веселі. Тому ми пропонуємо вам зробити аплікацію ось таку жабу-пустунку. Дякую за увагу. До побачення!